Качай спину, спиною, Вадим, розкачуй. А ти не давай, стримуй, стримуй передню ручку йому. Щолкай, щолкай, да, щолкай, щолкай неї. Розслабся, Вадим, не давай темпу, спокійно, зайди. Все, стримуй, стримуй, не давай підходити йому. Піднімай знизу, знизу зліва піднімай. Знизу в голову бить. Отак. Вадик, розхитуйся, розхитуйся спинку, дьорни його. Дьорни, оттягнися, зайди, відпрацюй. О, і тут працювати, Вадим. Взриватися відразу. Руки, руки. Захищаєшся, б'єш, захищаєшся, б'єш. Заходь, заходь з ударами. Не назустріч, Вадим, зайти, відпрацювати, вийти. Задача твоя, зайти, ви... Відпрацьовуй, що ти? Зайшов, відразу взривайся. До побачення. Качай, ручки підніми. Вадик, ручки, ручки чітко на вісочках. Все, розхитуйся, розхитуйся і взривайся відразу. Вибухай, вибухай! Серійно вибухати, да. Все, вибухай! Відразу від нього взриватися. Вбий! Вадим, захист зробив, б'єш відразу. Вадик, вибухай відразу. Давай, раз, б'єш! Бити, бити, Вадим, відразу зриватися треба. Покачай, покачай, да. Оп, і тут, дьорни. Не, не з дистанції б'єш, ти заходиш, відпрацьовуєш. Ну, зайди. Зайшов, б'єш, Вадик. Бити! Качай, качай спину. Вадик, прямо не стоїш, розхитуйся. Все, взривайся. Зайшов, взривався, взривався тут. Заходь, взривайся. Не, зат... не затискайся, розслабся. Руки тримай. Опа, і тут! Ну чого ти не б'єш? Відразу вибухай, Вадик. Вибухай! Отут працюй! Вибухай відразу, Вадим. Ти захищаєшся, але не б'єш. Треба бити відразу. Тут працюй! Ну, в середньому, в ближньому бою відразу в... захист атака, захист атака, Вадик. Ближче до нього, не з дистанції. Ближня, бли... зайти в ближній бой, Вадим. Опа! Працюй! Вибухай! Ну, качни, качни спиною, качни спиною, не стой. Вибухай, вибухай тут. Качни уклон атака, уклон атака, Вадик, уклон атака. Уклон атака. Стоп.